А ті руки тільки мишку привикли тримати. Поки вона застигне.
Ні, став ще краї.
Доволі цікаво.
Нічого. Страшного. Ще, ще, ще.
Ще? Що вистачить?
Ще.
Ще?
Да, щоб ти прибив потім. Краще більше і видавити, ніж недостатньо. Ну, все, тепер можеш ложити. Ні, молотачок маєш або кельму ку- цей, другою стороною. Другого рівня маєш.
Що?
Маленького рівня маєш. Ні, маленького рівня візьми.
Чого?
Візьми оцей, да. Для, для зручності, щоб тебе було.
Так?
Да. Молоточком. Або кельмою, та, оцим.
Чарку сторож узяв, святу воду туди наливав. Чорт не знав, що він пив, і від води одразу згорів. Цієї ночі піду, і той хрест проклятий зніму, і весілля тобі
Вона вертольотом іде, ти теж не забувай.
на землі.
Ну нам важливий край тільки.
Ага.
Нам діагональ взагалі не важливо, тільки край. Оце сюди край і цьому.
Піде отак. Давай. І що, тепер треба чекати,
А тепер ні, а тепер виставши краї.
поки вона застигне?
Ні, став. Тобі треба виставити тепер сюди, по краєчках.
Вертикаль.
Пристав, візьми е, цей. Та ні, не на око, вертикально по уровню.
Да?
Край, край тільки, середину навіть не бери, сам краєчок.
Отак, да?
Да.
О, чи що?
Там теж може. І оцей край. Самий краєчок. Там можна не дивитися.
Де тут во?
Да, бо в тебе може там зійти.
Ага, нам важливо тут, типу, да?
Можна не дивитися, да, тільки сам край.
Давай.